Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, сьогодні хочу вам повідомити дві приємних новини, які обов'язково заслуговують на ваш лайк та репост, тому що ці дві зміни будуть досить корисними для тих українців, які планують найближчим часом перетинати кордон або ж планують виготовити закордонний паспорт. Якщо ми говоримо про Польщу, досить є непростим завданням. Якщо ви подали на виготовлення закордонного паспорта в Україні, він вже готовий в Україні, а ви знаходитеся в Польщі. Також, друзі, пам'ятаєте, я розповідав про зміни, згідно яких ви не могли вже виїхати за кордон по протермінованому закордонному паспорту або ж вписати туди своїх дітей. Так от, уряд знову ж таки змінив цю постанову і під номером 1220, яка вже є знову ж таки опублікована, згідно якої від 1 листопада ви знову ж таки можете виїжджати по протермінованому закордонному паспорту за кордон і можете туди вписувати своїх дітей, якщо немає можливості виготовити для них закордонні паспорти. Також, друзі, від 17 листопада, згідно постанови під номером 1220, то ви зможете також отримати ваш закордонний паспорт, який замовили в Україні, але по тій чи іншій причині не змогли його отримати в Україні та виїхали за кордон. І зможете ви, друзі, замовити доставку з будь-якого підрозділу в Україні, де ви подавали документи на виготовлення закордонного паспорта, то ви зможете замовити доставку, наприклад, до Польщі, до такого сервісного центру, як ДП «Документ», у яких відділи є у Варшаві, Гданську та Кракові, ну або ж до будь-якого посольства чи консульства України за кордоном. Звісно ж, попередньо подавши заявку, що ви хочете замовити таку доставку. Погодьтеся, друзі, досить приємна сповістка. І також хочу ще вам повідомити, що 10, 11, 12, а докладніше 11, 12 листопада в місті Торунь пройде благодійний хокейний турнір, на який приїде харківська команда. 7 гравців з цієї команди зараз перебувають на війні. Хтось у поліції, хтось на передовій, в такому підрозділі, який називається «Кракен». Хтось чув з вас про такий загін? Так от, друзі, їх відпускають на 2 дні для того, щоб вони проїхали і показали та зіграли, тому що спорт – це сила, спорт єднає серця. І, звісно ж, 12 міжнародних команд будуть присутніми на цьому турнірі. Тому я вас запрошую за посиланнями, які будуть в описі під цим відео. Приєднуйтесь, купуйте квиток або ж робіть донати, тому що від вас залежить, скільки пожежних автомобілів чи швидких допомог буде придбано для міста Харків. І, звісно ж таки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і побачимося вже на хокейному турнірі в Торуні.